Медицина нерідко вважає каву шкідливою. Я спеціально провів дослідження, що ж насправді відбувається після того, як людина випила філіжанку кави. Ось у нас є три рідинні середовища: кров, лімфа та матрикс. Матрикс – це міжклітинна речовина, яка заповнює простір між клітинами у всьому організмі. Так ось, коли ми випиваємо каву, у матриксі з'являються два додаткові види енергії. Там сім видів енергії. З'являються восьмий та дев'ятий. Кава пішла на користь. Інша справа, що може, є якісь сорти кави, які насправді є шкідливими. Це не виключено ніколи. Але, знову-таки, надмірності споживання не повинно бути. Чи не глечиками пити каву щодня? Думаю, випили там філіжанку другу. Нормально, це лише на користь. Далі, скажімо, той самий цукор, він вважається як біла смерть. Вважається з тієї простої причини, що немає четвертого та п'ятого виду енергії, з семи необхідних. Але якщо в цукорницю ввести код три вісім, там з'являться всі види енергії. Цукор стане нешкідливим.